Кастомна T K L клавіатура має ексклюзивний дизайн, невелику ціну та тихі світчі. Друзі, всім привіт! Я інженер, і це огляд топової механіки dareu a вісімдесят сім. Чому відео називається саме так? А тому, що цьому є повне оправдання. Клавіатура, яка в мене на огляді, має дуже гарну комплектацію, свіч-пулер для кейкапів і свічів, силіконовий приємний кабель, інструкцію, змінні кейкапи та пластиковий кейс, який захищає її від пилу. Корпус клавіатури виконаний із міцного пластику, верхня основа клавіатури знімається дуже легко, бо кріпиться на магнітах та перетворюється у клавіатуру типу скелетон. Чому вона копія Varmillo? Тому що має дуже схожий за стилем дизайн, як фіолетова, навіть кращі вармілки, та синя, яка також скоро буде у мене на відео. Погляньте, вони схожі прям один в один. Тут присутня однотонна підсвітка, яка має багато ефектів підсвічування, але один колір, так само як і Varmillo. В клавіатуру прокладено багато шумоізоляції, як під корпусом три і п'ять міліметра силікону, так і під великими клавішами встановлені гумові пластини, що забезпечує максимально приємний звук при натисканні на них. Hot Swap Socket, який є вже майже в кожній механічній клавіатурі. Шкода, що за таку функцію в брендових товарах покупцям приходиться переплачувати, але тільки не про цей бренд. В мене є вже огляд на клавіатуру dareu a дев'яносто вісім, яка відрізняється від цієї наявністю R G B підсвітки та нумпада. В топі клавіатур вона знаходиться у мене на першому місці, але скоріше всього ці копії вармілок займуть це місце через те, що вони мають меншу форму. Мені дуже подобається, що компанія dareu дуже розуміється на клавіатурах. Це навіть сказав один із найкрутіших блогерів в огляді про компанії девайсів Fispect. Клавіатури дійсно вони роблять круті. А це тому, що вони для них виготовляють власні фірмові лінійні Silent Switch. Вийнявши їх із корпусу, вони мені нагадують ті, які були в минулій клавіатурі dareu, лінійні SkyAsix ві три, змащені із заводу. Сила натискань сорок п'ять грамів. В порівнянні з іншими клавіатурами, які мають силу натискання п'ятдесят-шістдесят грамів, то це реально помітно. Я б навіть сказав, що тут ще менша сила натискання, чим заявлено. Кейкапи тут дуже гарної якості, які ніколи не зітруться, бо символи нанесені на них шляхом сублімації. Вони товсті, що дає тихості клавіатурі, та мають шершаве покриття, так як це справжні пе бе те кейкапи, не такі як у клавіатури Machine, наприклад, яка була у мене на огляді. Тут справжній пе бе те, вони дуже приємні на дотик навіть при грі.
Ця клавіатура приносить багато задоволення під час користування. Чи міг би я її рекомендувати? Звісно, що так, адже це найкраща клавіатура, яку ви можете придбати зараз. Через те, що ринок клавіатур і девайсів дуже великий, я хочу вам сказати, що не варто сумніватись при виборі даного девайсу. Залиште цю проблему для мене. Саме я та людина, яка готова протестувати ті клавіатури, які тяжко дістати в Україні та найближчим кордоном. Якщо ви хочете бачити більше такого ексклюзивного контенту, підпишіться на канал. Я буду бачити, що вам цікавий такий контент. Також, якщо хочете, щоб я дійсно порівняв цю клавіатуру із Varmillo, повністю розібравши їх, пишіть в коменти. Я думаю, що можна буде щось придумати. Але ціна оригінального Varmillo сім тисяч. Дуже дякую за перегляд відео, насолоджуйтесь тайпінгом цієї клави.